Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на початку четвертого туру. І ми розпочинаємо з групи А. Ну, в принципі, десь воно і логічно, так? І сьогодні в нас буде таке італійсько-французьке протистояння. Ми побачимо Наполі в ролі господарів, які зіграють проти Парі Сен-Жермен. І сьогодні зі мною в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер лондонського Арсенала. Привіт, друже!
Привіт, Владе, вітаю усіх глядачів. Сподіваюся, команди видадуть дуже цікаву гру і що і вона буде видовищною.
Ми теж будемо на це надіятись і нагадаю, що Наполі будуть грати на легендарному стадіоні на честь не менш легендарного аргентинця Дієго Арманди Марадони. Тому я думаю, що протистояння нас буде очікувати цікавим. І хочеться побачити сьогодні більше голів. Ну, я думаю, погодиться зі мною Ростислав, або все-таки ти хочеш більше тактичних злагоджених дій від команд.
Ну, знаєш, якщо дивитися саме на склад Наполі, у них такий склад, можна сказати, атакуючий. Якщо ми навіть на захист подивимося, що ну, має бути багато голів, ну це моя думка.
І бачимо, команди вже будуть виходити на поле. І, і сьогодні ви подивіться, яке сьогодні неймовірне світло на цьому стадіоні. Дивишся і просто око радіє навіть цій картинці. І дуже багато фанів е, саме Наполі.
Та дуже гарно.
І фани П С Ж теж приїхали, звичайно, підтримати свою команду. І переходимо до складів команд. Е, І розпочнемо з господарів, з Наполі. На ворота грає Мерет, в захисті зліва Маріо Руї. В центрі захисту сьогодні грають Малькуїт і Юнес. Справа в захисті Ідасяк. Двоє опорних півзахисників Фабіан Руїз і Демме. Зліва в півзахисті грає Хосе Каліхон, праворуч Зелінський. Атакуючого півзахисника грає Інсіньє і попереду грає єдиний центральний нападник Дріс Мертенс. Головний тренер, головний тренер команди Володимир сьогодні на матч з П С Ж він не змінював склад, тактику, тобто все влаштовує. Нагадаю, команда минулий тур виграла на виїзді у, у грецького ПАОКа. Ну що ж, я тобі передаю слово, Ростиславе. Ми почуємо про П С Ж від тебе.
На воротах у П С Ж грає Кейлор Навас, фланги захисту Хуан Бернат та Тома Мен'є, пара центральних захисників Тіаго Сілва та Маркіньос, в центрі півзахисту грає Вальверде та, що я не помиляюсь, Весіно, Дракслер грає праворуч, ліворуч грає Мартінеллі, і двох нападників грає Жиру та Чупо-Мотінг. Чупо-Мотінг грає відтягнутого нападника. Схема чотири два два два.
Головний тренер команди, так, Данило Масленчук, теж сьогодні, ну, зробив деякі зміни, тобто в порівнянні з тактичною побудовою, яка була в минулому матчі з Байером, де команда програла з рахунком один два, і хоча грала вдома при заповнених трибунах Парк де Пренс. Не вийшло все-таки здолати кусючу команду Байер, яка під керівництвом Максима Настасяка демонструє в цьому турнірі теж е, хороший футбол. Ну, ми, ми завжди любимо пригадувати, як Байер грав в турнірі минулому. Це можна, знаєте, записувати окремий словник, де, як, де саме як потрібно грати у футбол. Е, і тому я думаю, що Байер цим нас вразив.
Ну так, Байер був взірцем, як можна якісно грати як першим номером, так другим номером. Особливо в півзахисті, як вони грали подача, але ні.
Бачимо, зараз вже Наполі активізувалися. Фабіан Руїс віддає на Хосе Каліхона, але не точно віддав. І зараз,
Та, до речі, Фабіан, Фа, вибачаю, що перебив, Фабіан Руїс грав у Наполі. Також проти колишнього клубу грає.
ну, теж такий цікавий факт. Зараз він виступає так за Парі Сен-Жермен в реальному футболі. І ми пригадуємо і його гольові дії саме на клубному чемпіонаті світу, який нещодавно завершився.
Так.
Хоча ми не будемо згадувати матч проти Челсі, який П С Ж програли заслужено, і там навіть і не треба за щось чіплятися, тому що гра, ну, не вдалася у команди Луїса Енріке.
Угу. А можна сказати, знаєш, я ну, не так виразився, проти свого клубу подача.
Чупо-Мотінг зараз поки подача, але атака продовжується, Вичиньо!
І який удар.
Мерет, як, як грає зараз Мерет? Ви подивіться на цю фантастичну реакцію.
Другий матч поспіль гарно себе показує.
І подивіться, і подивіться, який удар, друзі. Це, ну, таке витягнути, я не знаю. Це, це рівень Джан, Джан Луїджі Буффона.
З дев'ятки прям. Італійська школа голкіперів ставить лайк.
Я думаю, що вже сам Джан Луїджі Буффон поставив лайк першим. Мартінеллі подача на Чупо-Мотінга, але не вдається.
Подача.
Хуан Бернат, Дракслер! Дракслер! І забиває гол!
І який гол!
Дракслер один нуль на двадцять дев'ятій хвилині матчу. Забиває Дракслер.
Щось нереальне робить зараз французька команда і реалізовує момент, тому що ну, такі не пробачає топова французька команда. І, ну, хоча і про Наполі теж хочеться сказати, що вона теж є топовою італійською командою. Так сьогодні зустрічаються дві топові команди з різних країн, але бачимо, поки що попереду вже саме французи.
Ну, дуже багато простору залишили Юліану, і він пробив спокійно, знаєш, наче просто дивилися. Не очікували, що він просто візьме на себе і проб'є.
Взагалі, я думаю, ніхто не очікував, що зараз П С Ж візьмуть і включаться вже в гру. І зараз Наполі треба включатися. Ну, нагадаю, що все ж команди будуть боротися за Єврокубки, хоча і у Наполі була негативна серія. Але, знову ж таки, вона, вона у всіх буває, і з неї можна вибиратися ще. Знову ж таки, попереду будуть матчі. І у нас, до речі, в цьому турі є така несподіванка. У нас вперше зіграють команди, які між собою зустрічалися в минулому турі. Так, всі, всі дивуються, як таке могло статися, але ось е, певний такий момент виник, і що саме не йде стиковка саме команд, які між собою не грали.
Угу.
Це якщо так пояснювати глобально це все. Тому є такі певні нюанси, але знову ж таки ми
Ну, знаєш, живі, живі люди робили. Ну, це не таке, знаєш, як Ліга Чемпіонів, Ліга Європи, де комп'ютер весь склад робить. Тобто люди можуть помилятися, це звичайна річ.
і бачимо зараз Наполі в атаці. Фабіан Руїс, Хосе Каліхон подача, але не вдається подача.
Каліхон.
Але як грає Дракслер у відборі сьогодні?
Дуже впевнено. І, і забити зміг, і захисту допомагає.
Дракслер. І бачимо, П С Ж зараз м'яч контролює. Таке відчуття, що вони вдома грають у Франції, а Наполі сьогодні приїхали на виїзд.
Угу.
У Наполі так грають обережно на контратаках, П С Ж сьогодні більше все-таки атакує. Ну і Наполі не вдалося ще, Наполі не вдалося пробити ще по воротах, але можливо зараз буде атака.
Мертенс.
Інсіньє. Як грає у підкаті е, Дракслер, дуже здорово. І
ем ві пі поки що першого тайму.
перший тайм завершено один нуль попереду парижани. І, знаєте, матч непростий, і хочеться відмітити сьогодні поки що П С Ж. Вони заслуговують на цей забитий м'яч. У мене дуже багато питань до Наполі, тому що ми в минулому турі бачили зовсім іншу команду, як вона атакувала, як вона забила, так. І... Тобто була активність саме в атаці. Сьогодні ми бачимо якусь таку більше контратакуючу гру, яка нічого не приносить команді Володимира.
Ну, знаєш, ці контратаки, вони просто зупиняються на якомусь останньому пасі. Його не вдається вивірено віддати, і гравці П С Ж все перехоплюють.
І ми будемо з вами рухатись, друзі, до другого тайму. Ну, ви бачите на екрані статистику, вона не на користь неаполітанців поки що, але побачимо, як буде у другому таймі. Можливо, ще команда нас буде дивувати. І не буде забути лише один м'яч, як, як ми бачимо саме зараз по рахунку цієї зустрічі. Ми е, бачимо, що навіть е, ось новачок е, Вечіньо, Весіно, як зараз його Ростік теж називає, а, теж таке непогане придбання.
Бернат, Васіно. Угу.
Нагадаю, він приєднався до команди з міланського Інтера і, і зараз буде допомагати П С Ж завойовувати трофеї.
Дракслер удар!
Зараз знову Дракслер б'є вже по воротах, і була в нього можливість забити м'яч.
Але ні. Знаєш, все поки що йде через нього. Якщо ми беремо реальне життя, то Юліан теж непогано розпочинав у П С Ж, але вже, знаєш, коли почали купувати там зірок, Месі, Мбаппе, Неймар, то він пішов спочатку на другий план, потім третій, а далі його взагалі, якщо не помиляюся, продали е, до чемпіонату Катару, якщо не помиляюся.
О, навіть така є інформація від Ростислава, та я теж такий цікавий факт. І зараз, до речі, відбудеться заміна. Юнес поле залишить, вийде захисник Максимович.
О, профільний.
І, і вже ти так, саме профільний захисник, тому що у Наполі, у Наполі взагалі дуже, дуже цікавий такий підбір футболістів, особливо в захисті. У них справа грає Дасяк, в якого, ну, не зовсім підходящий рейтинг, і це не його позиція, але використовує його там Володимир, він йому довіряє. Побачимо, чи він зможе в подальшому там розкриватися. Поки він, бачимо, намагається будувати атаку для Наполі. Дасяк,
Дасік, ну.
Деме, Мертенс. Інсіньє може пробити, Інсіньє пробиває по воротах.
Треба бити. Ух, Кейлор Навас.
Перший удар по воротах, і Навас м'яч зафіксував. Ну, Кейлора взагалі можна згадувати великими епітетами.
Ну це вже хоч щось.
Якщо ти пригадаєш чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятого року, і Коста-Ріка, нагадаю, дійшли до чвертьфіналу е, турніру і програли тільки вже е, збірній Нідерландів, так? Ось я пригадую зараз.
Так, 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 правильно.
І Але це, це була нереальна команда. І зараз, до речі, цікавий факт. Команду вже тренує легендарний мексиканський тренер Мігель Еррера, якого ви всі знаєте по його шаленій реакції, коли, ну, він був на, на тому чемпіонаті світу тренером Мексики, і як, як він демонстрував свої емоції.
Мартінеллі. Угу. Ну да, був таким дуже епатажним тренером.
Я думаю, епатажним. Так, і зараз бачимо, поки атака від П С Ж, Жиру пробиває по воротах, але Олів'є не вдається е, пройти.
Ну, да.
Ну, до речі, можливо, ми ще Коста-Ріку побачимо на чемпіонаті світу. Можливо, ще відбір не закінчено в Латинській Америці.
Ну, так, ще цілком можемо побачити, я думаю. Там нещодавно був о, їх турнір Конмебол, наче так називається, Мексика перемогла у ньому.
А не Конкакаф він випадково ще називається.
Ну, і Конка, ну да, можливо, і так, і так.
І зараз удар по воротах, поки ми говорили за турніри, який момент.
Ух, який.
І як головою зіграв е, е, Вечіньо, до речі, двадцять перший номер.
Так, він теж, як і Дракслер, себе чудово показує.
Взагалі дуже, дуже цікаво стежити. І багато моментів. І, ну, знову ж таки, команди в другому таймі реально прокинулися. В першому таймі ми бачили ще сонне Наполі. Ну, не мо-, не, не змогли вони створити момент. П С Ж все-таки більше були активними, навіть по точним передачам зараз. Статистика вирівнялася, Наполі намагаються зрівняти, пробують атакувати, просто не виходить е, саме до кінця.
Так, ще хочу відзначити ось Чупо-Мотінга, який грає відтягнутого нападника, непогано захисту допомагає. І в півзахисті теж відпрацьовує.
Маріо Руї!
Ух, який підкат!
Але там не було фолу.
Чисто, чисто.
Маріо Руї віддає на Хосе Каліхона.
Знову з м'ячем.
Як грає Хосе, Хосе Каліхон п'яткою.
Треба на ударну позицію виходити.
Фабіан Руїс. Інсіньє може пробити. Але Тіаго Сільва на досвіді грає впевнено.
Але ні.
Чупо-Мотінг.
Контратака.
Зараз небезпечно може бути контратака. Чупо-Мотінг. Але і захисники Наполі теж все контролюють. І Маріо Руї повертається назад. Мертенс.
Мертенс.
Інсіньє. Бачимо. Забіг, забігав там.
Інсіньє.
Е-
Удар!
крайній півзахисник. Але бачимо, Інсіньє пробив по воротах, але, ну, знову ж таки, ну, не вистачило трошки точності, так, ну, давай, давай погодимось, так, тобто тут, бук-, букв-, знаєте, такі міліметри, можна і так це все назвати.
Ой-ой-ой-ой, який удар! Там зовсім трохи. Угу. Хоча удар був поставлений, звичайно, у Лоренцо. До речі, якщо не помиляюся, Лоренцо зараз є вільним агентом.
О, навіть такий факт. І, до речі, від...
Так, а Дріс Мертенс, здається, закінчив кар'єру, якщо теж не помиляюся.
Е, так, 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 він нещодавно, наче, е, повісив на цвях бутси і... Зараз, до речі, відбудеться така цікава заміна голкіпера. Ми побачимо на полі Карнезіса замість Мерета.
Цікаво, цікаво, тренер Наполі, я думаю, вміє здивувати, і побачимо, як це, ця заміна себе покаже, якщо, звичайно, буде пауза у грі.
Вона, вона, вона відбудеться, так, бо вже зовсім мало часу залишається до кінця зустрічі. Рахунок один нуль на користь парижан, Мартінеллі. Але як грає...
Відбір. А, фол, ось і пауза. А, ні, одразу.
Одразу П С Ж розіграли, дуже швидко.
Ну, бояться Карнезіса просто.
Вальверде, Мартінеллі. <laughs> Карнезіс ще не вийшов, але вже, вже його бояться. Так, так, так.
Так.
Вичіньо віддає на Олів'є Жиру, Мартінеллі. Дракслер може пробити. Не віддає на Чупо-Мотінга.
Треба бити. Це помутіння.
Чупо-Мотінг пробив. Я думаю, що вже не вийде Карнезіс, бо вже хвилина залишається до кінця зустрічі.
Ну, пощастило Парижу, пощастило.
Не, не вийшло в них забоятися Карнезіса.
<laughs> Так.
Ну ось і матч і завершився. один нуль парижани виграють. Ми вітаємо Данила Масленчука з перемогою важкою на виїзді. Я не скажу, що сьогодні Наполі гру провалили. Тільки можна, звичайно, говорити про перший тайм, але в другому команда Володимира дійсно зібрала свою волю в кулак і продемонструвала досить-досить непоганий футбол.
Так, погоджуся, другий тайм був, ну, більш таким рівним, що не могло не радувати, бо ну, у першому наче була повна домінація П С Ж, і Наполі ще пощастило, що це не відобразилося у, у розгромний рахунок.
Бачимо гол, який забив Дракслер, переможний віддав передачу Хуан Бернат, лівий захисник. Теж підключився до атаки, і його гольова передача допомогла забити цей переможний м'яч. Ще раз дивимось повтор і який удар від Дракслера.
Ну, те, те, що я казав, Малькуїт наче просто дивився і вже виставив ногу вже після того, як вже удар відбувся.
Ну, все-таки будемо з вами чесними, відвертими. Ну, не його позиція, йому дуже важко на ній грати.
Мгм.
І саме я розумію з однієї сторони, що Володимир задіює гравців, пробує їх на різних позиціях, в мене питань немає, це тренерська робота. Ми, знову ж таки, оцінюємо це все зі сторони саме як глядача і для вас коментуємо ці всі події. Тому тут, знову ж таки, так, він звик до цієї позиції, граючи саме з Мальквітом, але Але, ну, не його реально і все. Ну, давайте будемо, знову ж таки, чесними і відвертими. Я повторюсь так. Тому побачимо, як буде далі будуватись гра у Наполі. Можливо, ми побачимо з, з часом зміни в захисті, буде грати досвідчений Максимович. І,
Так, так, так. Я хотів додати, що якраз щодо Максимовича, що ну, він вийшов, іначе ну, моментів було поменше у П С Ж. Ну, то вже тренер вирішує, чи давати йому шанс виходити у стартовому складі.
і статистика на ваших екранах: два удари, один ствір у Наполі, шість ударів, два ствір у П С Ж. Так, набагато більше. Ну, знову ж таки, і Наполі порадували у другому таймі, і володіння навіть у них покращилось.
Угу.
Шкода, що так в першому таймі не зіграла команда Володимира. П С Ж в цьому плані хочеться привітати. Вони забили м'яч і отримали результат, який дуже-дуже потрібний. Тому тут навіть і немає зайвих запитань. Мерет отримав сьогодні оцінку шість нуль, два сейви зробив, але один із них який був шалений.
Так, дуже з дев'ятки е, класно удар потягнув.
Мальквіт шість нуль отримав сьогодні, ну, Юнес п'ять нуль, так, були запитання до гри. Мальквіт сьогодні на порядок краще зіграв, тут я погоджуюсь. І Дасяк, ну, теж не його профільна позиція і відповідна оцінка теж не був він сьогодні помітний справа в захисті.
Угу.
Ось я би відмітив би по Наполі, саме мені дуже сподобався сьогодні Хосе Каліхон на фланзі, він загу-, намагався загострювати. Ну і, звичайно, і Демме, і Фабіан Руїс в опорній зоні сьогодні грали непогано.
Інсіньє також непоганий Інсіньє.
Інсіньє теж загострив, але все-таки більше активності було від Каліхона. Ну, це, це на мою думку.
Ну так, так. Погоджуюсь.
І ми перейдемо до оціночок П С Ж. Хочеться відмітити сьогодні гру і Тіаго Сільви, і Маркіньоса, навіть Берната, та взагалі весь захист я би відмітив.
Усі, усі так. І те, що я казав про Чупо-Мотінга, мені сподобалося, як, можливо, реально відтягнутий нападник, для нього така, ну, цікава знахідка. Мені подобалося, як він допомагав, а Олів'є Жиру більше йшов уперед і отримував від нього передачі.
Дракслер сім з половиною отримав, гол забив переможний, так.
Ну, заслужено.
Тому тут навіть і не має бути запитань у всіх наших глядачів. А ви пишіть, друзі, у коментарях, як вам матч. Ми з Ростиславом дуже старалися для вас зробити цей поєдинок цікавим. Дякую, що завітав сьогодні в гості. Зустрінемось з вами, друзі, вже на наступних матчах. Тож не хворійте і гарного вам настрою. Бережіть себе. До побачення.
До побачення.